Доброго ранку! Сьогодні в рубриці «Стиль від Ірини Діль» я розкажу вам про те, які кольори в тренді цього сезону і як їх поєднувати. Цього сезону у тренді природні забарвлення. Я вважаю, що природа найгеніальніший автор, у якого слід повчитись. Тож у моді всі відтінки зелені – м'ята, бірюза, також актуальні синій, пурпуровий, світло-жовтий, полунично-рожевий та марсела – колір вина. Кожному підходить свій колір. Комусь більш насичені яскраві кольорові рішення, комусь навпаки більш пастельна кольорова гама. Важливо пам'ятати, що колір може впливати на ваш настрій, як заспокоювати, так і підсилювати ваші емоції, енергетику, силу. Підбирайте ті відтінки, в яких ви почуватимете себе комфортно. Щоб не помилитися, намагайтесь поєднувати два-три кольори в одному образі. Це може бути поєднання контрастних або близьких по тону відтінків. Якщо ви поєднуєте три кольори, то один з них має бути нейтральним, наприклад, бежевий або сірий. У випадку, якщо ви обираєте принт, наприклад, блузу, то доречно було б доповнити її однотонною спідницею або брюками, колір яких частково присутній в обраному принті. Неважко поєднувати і споріднені за тонами вироби з однієї кольорової гами. Такий гардероб непогано було б доповнити більш яскравим взуттям та аксесуарами. Як бачите, все доволі просто. Гра з кольорами особливо притаманна бренду Діль. В наших колекціях ви завжди зможете побачити складні кольорові поєднання. І на цьому в мене все. З вами була дизайнер Ірина Діль. Виглядайте яскраво!